О, я бачу якийсь дім.
У, я також бачу, давай швидесенько туди.
Давай, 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 давай.
Так, слухай, о, ні.
Ой, яка посадка, жесть.
Так. Слухай, ми чуть не врізались. Благо, що ці літаки не вибухають.
Фух, друже, капець.
Слухай, диви, який будинок прикольний.
Так, такий кам'яний якийсь.
Треба подивитися, що тут є.
Цікаво. Слухай, я сподіваюсь, тут є їжа, тому що я вже втомився літати.
Я вже щось бачу.
Слухай, можливо, тут залишимось. Дивись, природа. Ніяких монстрів нема. Корівки, вівці, гори.
Ну, слухай, так тут круто, давай сюди.
Ой, супер, камери навіть тут є. Давай.
Їжа є, морква є.
Фу.
Є щось у холодильнику зараз.
Морква! Де морква? Дай мені моркву.
Та ось, але її, мабуть, їсти не можна.
Покажи, покажи. Я згадав, в холодильнику є морква, друже.
А це що таке, диви? Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Ти бачиш щось тут?
Де?
Ой, о, мене телепортувало.
Ой. Друже, це, походу, телепорт на кришу, на дах.
Слухай. Ну, мабуть, щоб чистити його від плісняви.
А це був телепорт на дім. Хм. Цікаво, є тут якийсь підвал або щось типу, не знаю.
Не знаю, шукати потрібно. Ось тут є кімната.
Це що, шаф? А, ні, це кімнати, нічого собі.
О, так, слухай, тут хтось живе або жив.
Ха. Я ось цю собі беру кімнату, мені вона подобається, друже.
Добре, добре.
Тут якась дівчинка, походу, живе.
А мені ця дівчина, так, і тут хтось там подзвонив. Ти чув це?
Чув?
Ось зараз О, диви.
Це що?
А це ти відчинив?
Не я, а хто там? Так.
Не знаю, нікого не бачу.
Хм. Хтось в дзвінок нам дзвонив, походу.
Цікаво, цікаво.
Цікаво. Ну, добре, давай заходимо сюди вниз.
Так, погнали донизу.
Цікаво, що там буде, друже?
Не знаю, зараз побачимо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти просто подивись на це, друже, сідай, давай їсти.
Нічого собі, нормальний тут такий бункер. Їжа, що тут є?
Капець.
Зброя. <gasps> Друже, тут є консерви!
Подивись тут.
Консерви є нарешті.
Ой-ой.
О, томатний суп.
О.
Слухай, хоч щось.
Капець.
Диви, дивно.
Друже, жесть. Тут що хочеш, дивись, зброя якась.
Та це що таке?
Хе. Подивись на мене.
Boneka Ambalabu.
Йогурт.
Ти
Entitas jahat yang banyak
Ти
чуєш
meresahkan
чуєш це?
це?
masyarakat akhir-akhir ini membuat para ilmuwan
Я чую. Так слухай.
Друже, походу, там хтось якісь монстри.
berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Мабуть, так.
Salah satu ilmuwan
Так, ну, мені це не подобається, тому я пропоную вийти подивитись зі зброєю і знаєш що?
Мені цей звук доволі знакомий. Що?
Я хочу взяти ось цю броню. Мені вона подобається.
Я також її взяв. Тут ще гранати є якісь цікаві. Так, я забираю все, що мені подобається.
Так, друже, я також.
Ти також бери, зараз будемо.
Слухай. Я зараз ось ці сумки кину і буду отак збирати зброю.
Диви, який я кулемет знайшов.
Так.
Ось тут 100 набоїв, тут 75. Цікаво, цікаво, хто там взагалі знаходиться на горі.
Brr brr
Ну, їм
О, тут ще є.
patapim, il mio cappello è pieno di
капець.
Диви, друже, тут є ще скриня якась.
slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe
Так, я візьму.
Там, походу,
Погнали.
mani sottili, braccia.
друже, для оборони. Пішли, ну їм капець зараз.
Так, цікаво, хто тут взагалі жив до нас.
Так. Хто там? Це ти закрив тут люк, друже?
Ні, я нічого не закривав. Я взагалі ніколи нічого не закриваю.
Ну, мені здається, це погано. Ой-ой, друже, там диви, монстри якісь. Давай на кришу, на гору, скоріше, на дах.
Вибухнуло! О, ні! Так, стріляємо!
Стріляй, це бурбур патапіми і ці жаби, як
Entitas jahat yang meresahkan masyarakat
Амбалабо!
амбалаби якісь, а?
membuat para ilmuwan
Друже, жесть.
Так, я їх бачу. Стріляю, стріляю, стріляю.
mencari cara menanganinya.
Перезаряджаю.
Salah satu ilmuwan
Слухай, оце так.
А ну давай, іди сюди до мене. Давай, амбалабула.
Іди сюди. О, ні, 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 друже, мені потрібна допомога. Так, я стріляю.
Я тут, я також стріляю.
Є влучання.
Все. Ну слухай, це було легко, ми з ними впорались. З такою-то зброєю.
Слухай. Так, а я ще цей кулемет не використовував.
Ну давай назад додому.
Так, добре.
Bombardiro Crocodilo,
Ой-ой.
Чуєш цей звук?
un fottuto alligatore volante che vola e combatte i
Я чую, друже.
Бомбардиро
bambini
Я бачу, стріляй.
крокодило, і мені це не подобається.
Давай стріляй в нього, він щось кинув.
О, ні, бомбардиро бомбить!
А!
Так, мене розірвав бомбардиро крокодило, все залагало.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мене також, друже, це жесть.
Так.
Ну йому хана. Тільки попадись мені, ти, клята рептилія.
Так, де ця клята рептилія?
А, друже. Слухай, в нас є якась, я не знаю, базука або щось таке.
Boneka Ambalabu.
Ні, друже, в мене нічого такого нема.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan
Так, друже, я на гору. Ти тут вже?
Я бачу так цих
berpikir keras
Я біжу за тобі
жаб.
untuk mencari cara menanganinya.
допомагати. А!
Salah satu ilmuwan
Ці бонека амбулабу.
Загиньте, кляті амбалабули.
Та ці тр-тр-папатіми, чи як їх там.
Так, це же. Не знаю, друже.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ой-ой-ой, це я дарма зробив.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як їх багато.
Стріляй швидесенько, вони
con radici
Стріляю.
мене вже задовбали.
О, друже.
Ці меми кляті, скільки їх взагалі?
Це жесть. Капець їх тут. Слухай, друже, нам потрібно придумати, як їх крафтити, щоб вони були на нашому боці. Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб нас ці амбалабули захищали.
Так, друже.
Слухай, а ти взагалі впевнений, що вони будуть нас захищати?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan
Я ось не
Слухай,
masyarakat
впевнений в цьому.
я
Я не хочу
akhir-akhir ini
гадаю, що наші
їх взагалі.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
вчені з цим впораються.
Так, друже, я тебе прикриваю.
Так, друже, давай їх.
Є.
Слухай, я бачу, там хтось вже в нашій домівці.
То.
А ні.
Ось я там бачив її, винес.
Мені показалося. Давай, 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 давай.
Стріляй.
Фух, все.
Є. Так, в мене перезарядка, потрібно прикриття.
А ні, не все, друже, не все, не все. Давай, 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 друже, я
Куди ви лізете?
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slimi.
прикриваю тобі позаду.
Nel bosco fitto e misterioso
Давай до мене, друже.
Да я йду до
viveva un essere assai
Будемо
тебе.
con radici intrecciate e gambe
відстрілюватися. Так,
Є влучання.
incrociate, mani sottili, braccia.
перезаряджаю. Є. Так, друже, я тебе прикриваю.
Нічого собі. Так, а я тебе з лівого боку, в мене перезарядка, прикриття потрібне.
Це якась жесть. Давай, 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 давай.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini di
Подивись, знову він летить. Стріляй в нього, друже.
Так, зараз, зараз, зараз.
Gaza e in Palestina.
Давай, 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 давай.
Бомбить, все бомбило.
О, ні.
Все вибухнуло.
Капець.
Слухай,
Ай-яй-яй, знову мене все коцнуло.
я чудом вцілів.
Я також. Капець, друже. Жесть. Слухай, нам потрібна якась важка артилерія. Де нам її взяти?
О, ні! Не знаю, друже. Де її взяти, взагалі не знаю.
Boneka Ambalabu.
Так в мене перезарядка.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat
Давай, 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 я тебе прикриваю.
Зараз ми їм покажемо.
membuat para ilmuwan berpikir keras
Цим бонека амбулабу.
Капець.
mencari cara menangani.
Та пр-пр патапім.
Бонека амбалабула, бр-бр патапі, ми всіх б'ємо.
Salah satu ilmuwan
Давай, що на мене хочеш, ти клята жаба?
Так, стріляємо.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slimi.
Тримай ти, козел.
Nel bosco fitto e misterioso
Зараз
Все, тобі капець.
viveva un essere assai curioso,
перезарядка.
А, друже, подивись, скільки їх тут.
con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Це просто жесть.
Дуже-дуже-дуже багато.
Я йду тобі на допомогу, друже.
Давай, друже, допомагай.
Давай, давай, давай. Я тут збоку їх. Сипемо їх, сипемо, насипаємо їм.
Так, перезаряджаю цю зброю та погнали їх косити далі.
Давай, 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 коси.
Ці носаті бр-бр патапіми.
Це просто жесть.
Диви, друже.
Друже, що це ти бачиш?
Так.
Подивись, що з нашим домом.
Якась штука. Не знаю.
Капець.
Диви, вони не можуть вийти.
Ай, я також не можу сюди А, можу.
А я зайшов якимось чином.
Все можу. Капець, це мене просто били.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slimi.
Що це таке,
Це
Nel bosco fitto e
друже, ти бачиш?
якась, мабуть, захищений бар'єр.
misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili.
Цікаво.
Вони не усі можуть пройти сюди.
Слухай, давай подивимося, чи зможуть вони пройти, чи ні.
Так, ну не знаю. Я ось взагалі пропоную.
Слухай, не можуть. Ха, прикол.
Brr, brr, patapim, Il mio
Ця штука
Друже,
castello è pieno di slim.
така.
це добре, будемо їх відстрілювати.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani
Нам потрібна якась тяжка артилерія. Іди подивись, можливо, там є якісь базуки.
Слухай, зараз подивлюсь, у мене набої закінчилися, зачекай трохи.
sottili, braccia. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ой-ой, там бомбардиро крокодило. Він щось кидає.
О, ні, диви, друже, цей бар'єр працює дуже файно.
Ой-ой. Ха!
Він не може влучити в нас. Він...
Ха, що, козел?
Ось так, диви.
Проте ми можемо в тебе влучити. Ти, клята рептилія.
Слухай,
Bombardiro crocodilo.
в нас круто виходить.
Un fottuto alligatore
Стріляємо в нього.
Він не може пробити,
volante che vola e bombarda i bambini
Слухай, друже.
нічого не може.
a Gaza e in Palestina.
Ці бонека амбулабу не можуть пройти.
Ха, цікаво, ти бачив, воно наче пружинить. Так цікаво.
Так.
Так, друже, я до тебе йду нагору.
Слухай, крута штука, що тут таке є? О, це я розумію.
Хм.
Ти подивись. Ой, ти бачив, я його
Цікаво, як вона працює, друже. Обережно. Не вимикай, тому що вони зайдуть.
трохи поклацав.
Давай вбивай їх.
Слухай, давай їх вбивати швидесенько. Як тобі?
Так. Знову спавняться.
Boneka Ambalabu.
Так, давай йди сюди, бонека
Banyak
Давай, давай!
амбалабула.
ini
Стріляй у них.
Що, давай на мене, а?
ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Ай, що, пройти не можеш, так? Ти, козел, тримай! Проте я можу пройти, зрозумів?
Як їх багато! Йдуть, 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 йдуть.
Капець, все, хана їм, друже. Так, я зараз сюди до тебе знову йду. Де? Ага, все, друже. <laughs> Як вона працює, цікаво. Стріляємо! Друже, в тебе є гранати?
Так! Так, є гранати, дуже багато.
Кидай в них, дай мені трішки також.
Ти казав, тобі потрібна тяжка зброя, ось гранати є. Так, тримай.
Давай. Ну, тримайтеся. Тепер вам капець. О, ні, друже.
Що там таке?
Походу, воно відбиває із внутрішньої сторони.
А ти прямо в них
Хоча...
Brr, brr,
Так, друже.
кидай, і все буде добре.
castello è pieno di slim nel bosco fitto
Граната буде одразу вибухати.
Так, кидаємо, друже.
un essere assai con radici intrecciate e
Ха, що там таке?
Так, давайте.
mani sottili.
Бонека амбулабу.
Гиньте. Вороги. Капець, друже. Це просто жесть.
О, я їх...
Слухай, добре, що ми знайшли цей дім.
Так, слухай, якщо б не знайшли, нам довелось би летіти далі. Взагалі, де наші літаки? Слухай, тобі...
До речі, я також про це подумав. Ой-ой, походу їх нема вже, друже.
Все зламано.
Ти бачиш? Ну, ми і хотіли тут залишитися, тому потрібно відстояти цей дім.
Добре, тоді будемо стояти до кінця.
Цікаво, скільки тут буде електроенергії, щоб цей бар'єр тут був. Ха. Ну добре, зараз їх вб'ємо, друже. Капець. Кляті жаби, ненавиджу жаби, рептилії і взагалі всіх цих монстрів.
Так.
Так, давай, друже, я перезаряджаю.
Я також, друже.
Il Terra pieno di nel bosco fitto e misterioso, viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe
Опа. Що таке? Не можеш пройти, так ти?
Стріляй, стріляй у них.
incrociate.
Козлятина. Стріляю, друже, давай також. Слухай, якось вони тут не закінчуються. І здається, чи закінчиться в нас набой, чи ні.
Не знаю, не знаю.
Ай, де ти, козел, тримай.
Brr, brr, patapim, in una terra piena di problemi, nel bosco fitto e misterioso,
Так, друже. В тебе є ще гранати?
Так, я можу скинути, ти де взагалі?
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate.
Я тут, друже, знизу.
Так, лови гранати, є, я скинув. Ти їх вже майже підібрав.
Є, бачу. Так, кидаю в них. Це що таке?
Використовуй так.
Носаті, давай йди сюди, жаба клята. Тримай. Капець, друже, це просто жесть. Вони якісь невмирущі.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan
Фу, це
Так, їх дуже
masyarakat
все?
багато є.
akhir-akhir ini, membuat para
Ні, не все.
Де наш бар'єр?
ilmuwan berpikir keras
Що
Я не знаю,
mencari cara
сталося, друже?
друже, чому він не працює?
Він зараз...
Salah satu ilmuwan
Він не працює.
Чому?
Тому що сюди потрібна ця батарейка якась.
Що? Капець, а де вона? Закінчилася? Друже, пішли шукати батарейку, можливо, вона знизу буде.
Мабуть, так. Знову йдуть! Не знаю, треба подивитися.
А, жесть.
Але я там нічого такого не бачу.
Друже, це означає, що тепер бомбардиро крокодила може нас вбити.
Ну, так, виходить так.
Ти розумієш? А, ну добре.
Bombardiro Crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a caso con
Щось видно. Ага, він як відчував. Капець, тримай. Друже, стріляй в нього.
Та я стріляю, друже.
А! Ой, він щось скидує.
Зараз я тебе прикрию. Там вибухнуло щось.
Тікай, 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 тікай.
О, ні, я зміг врятуватися. Завдяки тому, що я телепортувався у дім.
Я також, друже.
Так, в мене перезарядка.
Жесть. Так, я також перезаряджаю. Ну, тримай, козел.
Так, слухай.
Тепер вам гаплик.
Мені здається, що ми впорались з ними.
Що, все?
Так.
Всцялися? Ха.
Boneca Ambalabu.
Ага, не стялися, ще
Entitas jahat yang banyak
Мабуть, всралися,
хочуть.
meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
друже.
Це точно.
membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara
Тримайте, козли.
Стріляй, стріляй.
menanganinya. Salah satu ilmuwan
Давай, друже, прикривай мене.
Зараз я перезарядився вже.
Капець, їх багато.
Слухай, друже, нам потрібно... О, хто мене б'є?
А!
Ця клята жаба!
Давайте по одному.
З цими потапімами щось трапилось. О! Так, є влучання.
Тримай.
Crocodilo,
Слухай, знову це
Бомбардиру, друже, летить!
volante che vola e bombarda i bambini
бомбардиро.
Бомби цю бомбардиру!
a caso.
Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, друже. Нам потрібно з ними всіма впоратись.
О, ні. Так, я тебе прикрив. Так, слухай, за мною ці жаби кляті повзуть.
Вон я його бачу, стріляю.
Boneca Ambalabu.
Та що ти лізеш?
Козел.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk
Дивись, що з ними сталося? Вони якось під землею лізуть. Відвалить від
Тримай ти,
mencari cara menanganinya.
мене.
клята жаба.
Salah satu ilmuwan
Ну, сама напросилася.
Так, не працює.
Фух.
Bombardiro crocodilo.
Ой.
Друже, світанок.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Он він, стріляю, давай.
Стріляй! Є влучання, друже, є влучання!
Капець. Є в мене також. Стріляю в цих.
О!
Ні!